Вітаю вас, дорогі автолюбителі! Сьогодні в нас незвичайне відео. Це відео китайських парадоксів. Я вже давно не дивуюся деяким нелогічним речам у китайців, але насправді таке є. Але в даному випадку якраз логіка працює, але когось мізків явно не вистачало для того, щоб зробити все правильно. Так, в чому проблема? Ми бачимо зараз два підсилювача DSP. Різні просто партії, один і той самий виробник, чуть-чуть відрізняється коробка, але в принципі прилади абсолютно ідентичні, як бачите. Але є деякі нюанси. Давайте подивимося на ці прилади з цього боку. Подивимося з цього боку. Що вам здалося досить дивним? Підскажіть мені, напишіть в коментарях. Але хвилинку, подумали, ще раз глянули. Дивимось, будь ласка, ось все правильно. Що не так? Ну, я розібрав дані прилади, щоб показати ось їх вид. Як бачите, з цього боку є спеціальна катушка. Тут є конденсатори, які керують, є підсилювач звуку, ось він додатковий DSP, що дозволяє змінювати. До речі, можемо зараз глянути, що за підсилювач стоїть. Ага, якщо цікаво, треба зараз підсвітити. Підсвітимось, нічого. Так. Toshiba TB 2929 HIHQ Японія. А тут інший чіп. А ні, Toshiba 2929 HQ TB Малайзія. Тобто, як бачите, різна комплектація. Але є дуже важливий нюанс, про який, в принципі, ніхто не здогадується. На що ми звернули увагу? На намальованій коробці ось так намальовано. Написано Output Car Connection. Що я тут бачу? Input. Що я тут бачу? Output. Якась сволоч на фабриці, і це на фабриці Японії, переплутала надписи отут на роз'ємах. Як так можна було зробити? Адже очевидно, що ось у нас регулювання, ось катушка, і це має бути на катушці обов'язково input, вхід. А тут ми бачимо output.
Тож, що ж робить для таких ситуацій? Якщо ви підключили прилад, так як написано тут, а тут написано, що це треба підключати до автомобіля, але насправді це треба підключати до дисплею, то переставте місцями, бо якщо будуть якісь звуки сторонні, скоріше всього буде просто гул сторонній. Сам прилад не згорить, я думаю, ніякого пошкодження не відбудеться, але гул може відбутися. Відповідно, переверніть місцями, якщо вам попала така ситуація. Що ж ми будемо робити? Ми зараз будемо прибирати ці надписи. Іншого виходу немає. На практиці це вже перевірено на магнітолі. Ось така логіка китайського виробника. На жаль, ми таке зустрічаємо. А тепер подумайте, а якщо техніка буде більш складніша і будуть такі приколи. Тому завжди треба розбиратися і робити. Хоча, хочу наголосити, інколи логіка китайського виробника не співпадає з логікою звичайної людини. Не знаю, логіка в китайців інша. До зустрічі! Маю надію, що це було корисно.
Невеличкий постскриптум.
Інструкція, яка лежить в комплекті до даного виробу, підтверджує нашу здогадку. Як бачите, тут input показано, а тут output. І це є проблема. Насправді з приладом нічого не відбулося, він не перестав працювати, просто треба було перевернути. Але все-таки хтось помилився. Добре, що є декілька систем захисту. Мабуть, передбачені такі проблеми. Просто коли ви направляєте навпаки. А коли направляєте навпаки, обернене, відповідно, полюсність плюса і мінуса, то будуть фонити динаміки. Ну і все. Будьте уважні. До зустрічі.